Вчора була перша коляда, сьогодні перший сніг. І, власне, сьогодні у нас прекрасна новина для наших гостей. Ми відкриваємо свої будиночки на Дебрі. Нанашкова_хата поповнює свій житловий фонд. Тепер у нас вже набагато більше місця, щоб ви змогли відпочивати з нами тут, в Карпатах. Отже, маємо зручну терасу, маємо файну гуцалку і цей краєвид. Що у нас всередині? Всередині у нас великий телевізор, шафа, потріскують дрова в каміні. Гарний комфортабельний диван, де може проживати дві людини, він розкладається. Звичайно, кондиціонер, зона кухні, такі меблі на 4 людини. Тут наше ліжечко двоспальне. І цей краєвид. Просто подивіться. Ну просто зацініть ось це. Так, і тут у нас ще є ванна кімната, душова. Так, тут є у нас душова кімната. Все тут як має бути. Мікрохвильова пічка, весь необхідний посуд для того, щоб проживати, готувати собі. Від сьогодні Нанашкова_хатка відкрита для вас в будиночках на Дебрі. Будиночки три такі, три, де може проживати, в принципі, в одному будиночку 4 людини. Чекаємо вас на Різдвяні свята. Чекаємо вас на Святого Миколая. Приїжджайте з дітьми, побудьте тут, побудьте з Святим Миколаєм, побудьте в цій атмосфері, з нашими тваринками в контактному зоопарку, екскурсія, ну і всі послуги, які ми надаємо. А, мало не забув, смачна кухня. До зустрічі, наші гості!